Триває наш ранок, і ми бажаємо усім доброго ранку та гарного настрою. Щоб бути завжди в позитивному настрої, необхідно прикрашати своє житло. І сьогодні ми поговоримо про художнє оздоблення як інтер'єрів, так і екстер'єрів.
Да, шановні друзі, обов'язково є для нас відкриттям буде. Ми сподіваємося, що для вас також цікава інформація, яку підготував для вас наш черговий гість у програмі «Ранок на Лтаві». Це Олександр Литвишко, представник творчої групи «Артіст». Чи «Артіст», як краще?
Артіст.
Артіст, да?
Да.
Ну, я просто так, арт, мистецтво, да?
Ну, не змінюється.
Да. Не змінюється, да?
Да.
Ну, в будь-якому разі. Доброго ранку, дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Шановні друзі, зверніть увагу, будь ласка, на нашу відеостіну.
Доброго ранку.
В принципі, то ви можете вже бачити деякі роботи творчої групи «Артіст». Ось, звісно ж, цих робіт надзвичайно велика кількість, але щоб мати якесь певне уявлення.
Ну, дивлячись на цю картинку, нам вже подобається, тому що дійсно дуже гарно.
Да, чесно, я отримав величезне задоволення. Оце я собі уявив отак от вдома на стіні, відповідно, все так от намальовано. Розкажіть, будь ласка, більш докладно про ту роботу, яку ви виконуєте, відповідно, ну, саме, скажімо, про техніку виконання.
Ну, взагалі наша творча група існує досить таки давно, нам скоро буде вже майже 10 років. Ми займаємося декоративним оздобленням інтер'єрів і екстер'єрів. Декоративне оздоблення воно в себе включає як і розпис стін, і аерографію, і ліплення, тим же самим, барельєфи, рельєфи. Також це останнім часом дуже поширена мозаїка набула чином. Ну і підприємці замовляють рекламу флуоресцентними красками, які зараз світяться, і це досить приваблива така річ, досить цікава. Хоч майже вона не відноситься до якогось там творів мистецтва, але також останнім часом ми цим займаємося. Ставимо за ціль ми якби донести до людини все те, що, ну, як заказчик, як замовник замовляє якусь річ, саме донести те, що саме вона хоче, і донести це на високому художньому рівні. Ну, ставимо це за ціль і виконуємо це в високохудожньому якомусь підході. І наша група якби складається з високохудожніх працівників, які мають дипломи, це дипломовані спеціалісти. Ми надаємо свої послуги в терміни, які обговорюються, і на високому художньому рівні. Тому що, да, якби ви щось задумали в інтер'єрі щось зробити, ми завжди, коли це обговорюється, ми завжди досягаємо ці цілі поставленої, завжди ви можете розраховуватись на високоякісний художественний результат і співпраці з нами, ну і отримати позитивні якісь художні емоції, художні спілкування з нашою групою.
Ну, відповідно, поради, тобто також, да, до вас замовник звертається і говорить, я от хочу, ну, знаєте, як буває, да, я хочу, щоб було красиво, да, але от немає якоїсь певної, там, не знаю, ідеї, скажімо так. Ви ж можете порадити, підказати там, відповідно?
Да. Нас взагалі ми за цей час напрацювали досить такі опит, набули досвіду і знання, щоб використовувати його в приміщеннях, при виготовленні цих же ж самих творів мистецтва, при спілкуванні, вже воно все дає вже все про себе знати. І, звісно, поради це, якщо немає якоїсь ідеї, взагалі якоїсь, ми завжди підберемо рішення, яке саме підходитиме під ваш інтер'єр, під чи екстер'єр замовника. Тому звертайтеся.
Так, нагадаю, шановні друзі, творча група «Артіст». Будь ласка, я прошу на екран вивести наших режисерів www.artist.pl.ua, номер телефону, звертайтеся обов'язково. Я знаю, що ви вже говорили перед ефіром, що не тільки художні, да? Тобто не тільки там фарбами, ще й ліпка є також, да? Тобто скульптурні якісь, ну, які ще елементи ви надаєте?
Спочатку ми починали як художнім розписом займалися. Це розпис стіни, стелі. Досить такі, от, ну, якби, можемо сказати, так, примітивне якесь. Це примітивне художнє оздоблення. Далі, по мірі того, що ми набуваємо опита, вже хочеться чогось більшого. Тобто вже далі ми пішли займатися і барельєфами, і рельєфами, скульптурою. На даний час, як я вже говорив, вже і мозаїка вже майже присутня. Перед цим, то буквально всі види якісь мистецтва художнього, і розпис по склу теж уже. Тобто не зупиняємося ми на якійсь конкретній художній якомусь рішенні. Все, все, все пробуємо, йдемо далі. Ну, досить таки широкий уже спектр послуг художніх, який ми надаємо на даний момент.
А там якісь спеціальні, мене, Катю, ну, мене просто реально цікаво, а які спеціальні фарби використовуються? Тобто не такі ж, як там малюють художники, да? Там якісь інші? Чи є?
Якщо в інтер'єрі це досить якісні художні фарби, тому що, як показав досвід, неякісні фарби, вони на сонці вони вигорають. Перейшли на досить якісні художні фарби, на досить якісні вже примінять, якщо навіть з художньою штукатуркою декоративне оздоблення, то і якісна ця ж художня штукатурка, вона в поєднанні створює дуже, ось ви можете бачити, ось виноград, він створений на декоративній піщаній штукатурці, воно дає дуже такий піщаний ефект, він хочеться навіть от потрогати руками.
Тобто об'ємне таке навіть зображення, нібито таке виникає, да, відчуття?
Воно не те, що об'ємне, ну да, 3, можна сказати, 3D, да, таке ось.
Ну да. Ну просто серйозно, дивлюся на, ну, от дійсно так хочеться зірвати той виноград.
Ну, дійсно, дуже гарно. Давайте зупинимось конкретніше на аерографії.
Аерографія.
Да, да.
Чим відрізняється саме ця методика від інших методик малювання?
Аерографія, вона включає в себе, як проще, щоб сказати вам проще, це воздухом видуває фарбу. Це не є якісь ручні моменти, навіть спор якийсь іде, чи це є якимось художнім виробом, там, тому що справжній художник, він повинен працювати руками. Кісточкою, пензликом, прорисовувати фарбочкою. А це машина, це машинний розпис фарбою.
А от саме зображення чимось відрізняється, якщо вручну намальовано?
Да, це зображення, завдяки чому можна, от, коли малюєш, завдяки чому можна добутися от об'єму, плавності переходу з одного кольору в інший. Завдяки аерографії можна зробити ті самі якісь так, воздушність, щоб воно було об'ємно, переход плавний з одного кольору в інший. Ну, руками вручний розпис це дуже трудно цього здобути. Цю ж саму якби, цвітову розтяжку скоригувати. А аерографом це швидко. Чому звертаємося от при розпису до аерографічного розпису? Тому що це за якісь лічені там години можна створити справжній витвір мистецтва, як творять на заборах
Так, графіті.
графіті балончиками. Оце та сама ось аерографія. Це ж теж, тут теж відноситься, да, вид мистецтва, да,
Ну так, такий вид мистецтва, так.
А от по якості зображення, якщо намальовано аерографом, якщо намальовано вручну, зберігається зображення що так, що так, ну, по
також.
Має різницю, так.
часу.
По часу, так, після нанесення аерографом фарби, вона потім вже, ну, якщо, щоб зберегти, ви кажете, щоб зберегти його на довший час, покривається його лаком, скривають, і дійсно воно там служить на довгі роки, що можна ним дивитись, милуватися, приносить користь.
Скажіть, а можете згадати якесь не знаю, найцікавіше, найдивовижніше таке замовлення, яке у вас було? Ну, от що стосується розпису.
Що просили намалювати?
Да, що просили намалювати? Таке щось незвичайне. Да.
Незвичайне, це з розряду посміємося, мабуть.
Ну, може, посміємося, я ж не знаю, да, що у вас було таке.
Ну, тут не така професія, щоб якось сміятися. Ну, останнім часом, що спадало на думку, дуже от популярно було, коли там в Хонці оці розкрили ж приміщення, і там були портрети цього ж Пшонки з портретами там на коні, да-да-да.
Так, Юлій Цезар, да.
Оце, да. І оце ж останнім часом звернувся молодий хлопчина, який надивився цих же ж моментів і підсобирав грошенят і каже, от хочу, зображ мене Цезарем, картину цю хочу повісити на стіну.
Що собі?
Да. Ну, я таким не займаюся, якби це марна трата часу займатися розписом таких цих моментів. Ну, от, що посміхнуло. От.
Ні, серйозно, дивно, серйозно.
Що?
Я не думав, що є послідовники, але вони такі є.
Вони такі є.
Да, вони такі є, відповідно.
Ну, там зустрічаються всяке, да.
<laughs> Ні, серйозно. А є якась тематика, от, знову ж таки, які от найбільше вас приваблює, тобто тематика в малюнках? От я просто бачу тут такі, от, знову ж таки, там вулиця, там, да, пейзажі, да.
Пейзажі є, натюрморти, бачу.
До чогось у вас душа більше лежить, от, наприклад, да, що вам найбільше подобається, чи ні? Чи ви...
Ні, таких моментів не існує. Існує, якби, коли вже готовий сформований заказ, ти повністю ним віддаєшся. Нема такого, що щось відокремлює, щось подобається, щось не подобається. Ні. Існує заказ, ми його приймаємо, якби приймаємо дуже близько до душі, і все це от просто назовні. Те, що от його пережив цей момент, воно ж перед цим же ж обговорюється якось, спілкуєшся, ти його повністю проживаєш. Замовник він, щоб якби, щоб ти краще розумів на словах все це ескізи, які то створюються, ти весь якби, цей твір переживаєш, через себе пропускаєш, а потім уже як справжній якби, митець його все це на стіну, все це якби переноситься повністю і якби віддаєшся цьому, і нема такого, що от мені це подобається, мені це краще, це не краще. Ні.
А терміни виконання взагалі, вони, ну, звісно ж, різні, це залежить від різних там моментів, але в середньому, от скільки, за скільки можна, не знаю, там стіну от стандартну, там, не знаю, намалювати?
Пережив його. Ну, якби та, як, да, говорити так, то існують які-то, питають люди, існують які-то терміни, це 5 днів, 5 квадратів. Тобто за день один квадрат малюється, це середня цифра така. Широкоформатний, от як в вашій студії стіна, це 5 днів. От такі от терміни виконання.
Угу.
Ну, далі, це опять-таки, наскільки це...
Це одна людина займається цим чи?
Да, я от з одною, да, одна людина, це опять-таки по середній деталізації, тому що існує більш деталізований, менш деталізована витвір.
Угу. Угу.
Ну, а відповідно, там якийсь спеціальний догляд за ним має бути, так? Чи це намалювали і все воно стоїть, от, не трогайте, да, там, не знаю.
Да, намалювали, плівкою його закрили і все його.
А, от я до чого і веду, да, все-таки там покривається, ну, я не знаю, пил, там ще якийсь там вплив, там сонце.
Звісно, замовники до цього дуже бережно відносяться. Вони зразу кажуть, плівкою, скотчем його закрити, щоб ніхто його й пальцем не колупав ніде і рядом не ходив.
А ще таке питання, що частіше замовляють, от візьмемо інтер'єр, так? Які кімнати, скажімо, спальня, кухня, які частіше бувають замовлення?
Да.
Замовлення дитяче саме найбільше, якби на дітях, скажімо так, не економлять, дітям саме найкраще, тому саме більше.
Угу.
А яка тематика, от цікаво, от дитя, що там, мультгерої чи що, що там зображають?
Я більш якби людей переконую, що не варто на тих героях, мультигероях, це якась повинна бути обширна тематика.
Якась просто візуальна річ, якісь візуальні моменти, які створюють взагалом картину казковості. Не обов'язково це там має там бути якийсь там Мікі Маус чи наші ці сучасні герої. Ні, це якби широке полотно, якби казковий світ, щоб він сприймався в цілому. Зайшли і зразу якби попадаєте в казковий світ. От в такому порядку я от працюю з людьми. Це не так, що намалюйте мені там трансформера одного. Ні, ні, ні. Воно повинно якби створювати загальну якусь ілюзію простору якогось, ну, як я вже казкового якогось світу, що зайшов і ти повністю перенісся зовсім в іншу реальність, зовсім в інший світ казковий, цей же дитячий.
Ну, мені здається навіть, що подібні картини, подібні твори, вони навіть розширюють якусь площу. От мені так здалося. Є такий взагалі от візуальний ефект чи ні?
Так, щоб розширити площадь, є такий термін, як обманка, воно називається. Це створюються пейзажі якісь або ну, взагалі, щоб із природою, що зв'язано, пейзажі, які розширюють простір, це можна або на стіні вписати, воно повністю розширить взагалі повністю приміщення, або окремі якісь арочні моменти, якісь вибіркові, де, наприклад, буде от вид з вікна буде, такі от моментики.
Ух ти, цікаво, серйозно цікаво, надзвичайно. Ми вам дуже вдячні за інформацію, яку ви надали для наших телеглядачів. Шановні друзі, ми нагадаємо, що в нашій студії був Олександр Литвишко, це творча група «Артіст». Звертайтеся, будь ласка, до них. Ще раз прошу показати сайт www.artistpl.ua. Відповідно, все, що ще раз звертаю увагу на нашу відеостіну, мені здається, да, це і не тільки.
Це і не тільки, тому що ще є інші види робіт, які виконує творча група.
Так, ми дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Бажаємо вам удачі. Це, ну не знаю, надзвичайно приємно, по-перше, мені здається, така робота, да.
І цікаво, то такої теми ще в нашому ефірі, мені здається, не було.
І цікава робота, да. Да, не було. Отож, удачі вам, всього найкращого, хороших замовників і, відповідно, хороших замовлень.
Дякую вам.